Привіт усім! Запрошую на стрім. Привіт, привіт. Я думаю, що можу вас питати, хто вважає мене привабливою, хто ні. Привіт. Як ви думаєте, що у мене саме привабливе, а що ні? Принаймні, це таке провокативне трішки питання, і це підвищить актив. Принаймні, я в це вірю. Так. Привіт, Настю! Якщо хочеш, приєднуйся, якщо маєш час. Я там тобі мотивацію подарувала. І сьогодні я в такому ось образі, в такій сукні, ви вже її знаєте. Дякую тобі, будь ласка. Привіт. Дякую, що ділитесь. Дякую. Тебе такий гарний майк на губах, тобі личить. Дуже дякую, дуже дякую. Ну і давайте все ж обсудимо. Так що ж таке, чому ж так новгородці писали, що я така неприваблива? І піднімемо актив розмовами. Заздріть тобі просто дякую. Ну, я теж так думаю, але все ж мені цікава думка кожного. Дякую. Дякую, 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 дуже дякую тобі. І так, хто тут із Печенюк, хто знає, де бере в нас Водафон? Треба дізнатись. Ви мені пишіть. Казали, біля клубу і в полі.
Привіт. Так. Ти дуже гарно, дякую. Так, деякі коментарі відфільтровані. Тому пишіть там обережно, розумно, щоб я все могла почитати. Дякую, Настя. Дякую, дякую, дякую. Привіт, як життя? Привіт! Та дуже-дуже добре. Все так потихеньку, але плани мої і мрії здійснюються. Чи будете святкувати Новий рік? Звичайно. Ось невдовзі Різдво у нас через скільки? Місяць і 2 тижні, півтора місяці. І починаються, так би мовити, святки. То, звичайно, буду святкувати. Так, ну добре, якщо у вас не дуже багато питань, тоді я побіжу, трішки буду зайнята. Новий рік будете святкувати в новій квартирі, напевно. Так. Отже, добренько тоді, bye-bye.